Наші найкращі, хто встояв мужньо на кордоні, усьому світу показали, хто ми є. Це наших прикордонників долоні зігріли, словом поквітались за своє. Зміїний символ стійкості у слові, що він не схибив і його послав. Багато сили, коротко в промові, тому ми встояли, а він і не чекав. Сьогодні всі рихтуємося справно і службу вірно з честю несемо, повсюди перші на заставах вправні, надійно свій кордон захистимо. А батьківщина знає, що нам треба, надійний тил і спокій для сімей. Усі помолимося і попросимо у неба, щоб мир прийшов, добробут для людей. Дякуємо вам.